Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти!
Мова – це наша зброя. В Ужгороді відбувся поетичний марафон «Єднаймося в мові», приурочений Міжнародному дню рідної мови. Всі охочі, попередньо зареєструвавшись, мали змогу продекламувати вірші чи прозові твори улюблених поетів та письменників.
Метою цього заходу є консолідація суспільства, є національна єдність шляхом утвердження української мови. Власне, ми знаємо, що мова є лише не засобом комунікації, мова є основою нашого буття, є тим фактором, тим маркером, що визначає нашу національну ідентичність, є тим, що передали нам покоління попередні для збереження і для того, щоб ми їм популяризували, вчили, шанували, плекали і, звичайно, говорили українською мовою.
Серед учасників – учні загальноосвітніх шкіл міста, студенти вищих навчальних закладів. Вони прагнуть показати красу та милозвучність мови через прозу та поезію. Мають і власні поради щодо популяризації солов'їної.
Українська мова для мене це особлива річ, яка є у особливих людей, які живуть в Україні. Вона для мене дуже особлива.
Українська мова – це вперше те, чим я можу пишатися, це моя рідна мова, і її треба просто любити за те, що вона є, і дякувати за те, що я можу на такій мові солов'їній і чудовій спілкуватися.
Змусити полюбити рідну мову неможливо, тому потрібно закликати до неї через мистецтво слова. А хто любитиме мову, любитиме і шануватиме Україну.
Сьогодні я читаю вірш Ліни Костенко «Коли закінчиться війна». І я би хотіла сказати словами саме Ліни Костенко: є солов'їна, є Україна. Тому вчимо мову, хто не знає, вчимо, розмовляємо тільки українською.
Нація живе до того часу, поки існує її мова. Загарбники можуть зруйнувати домівки, забрати волю і навіть життя. Та рідну мову від людини ніхто не відбере.
Дай подолати змову і повернуть на весну. Тоді вже не замовкнуть всі соловейки й півні, коли не змовкне мова на сході і на півдні.